Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся роботами на трофейному Т-90С, так, московицькому, щоб наголосити, що будь-які роботи під дахом трансмісійного відділення, під кришкою трансмісійного відділення будь-якого танчика, і, зокрема, шасі 72, проводити дозволено тільки коли у нас стоять стопори. За нормативами штатними обидва, як от у нас, так. А ну, насправді часто густо використовується лише один. От, і, в принципі, його насправді достатньо. Можна бачити, ці стопори у нас саморобні, скільки вже катається, це все працює. А взагалі-то танчик затрофеїли порожній, бо їхав він в один бік. Так, і без зіпа, без інструментів, без стопорів, без нічого. От, а у нас працює, обладнали, доустаткували, все як слід. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.